Усім доброго здоров'я! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми з вами приготуємо у мультиварці шампіньйони у сметані. І особливість цього рецепта в тому, що нічого не треба обсмажувати. Шампіньйони для цієї страви краще купуйте щонайменші, бо ж з цими манюнями не буде ніякої мороки. Більшенькі ж грибочки треба буде нарізати шматочками, а це ж зайва морока. Тож для нашого рецепту кращими будуть найманюніші шампіньйони. Ці гриби треба тільки промити. У чашу мультиварки налємо одну столову ложку рослинної олії. Додаємо одну велику подріблену цибулину. Наливаємо пів склянки води. Трошки розрівняємо цибульку на дні. Тепер сюди додаємо усі наші грибочки. Одразу ж сюди додаємо одну чайну ложку солі або вашої улюбленої приправи, можна грибної. Зачиняємо кришку. Налаштовуємо програму випічка або тушкування на тридцять п'ять хвилин і вмикаємо старт. За п'ятнадцять хвилин до закінчення програми нам треба буде заправити наші грибочки соусом зі сметани, тож ми його зараз і зробимо. Беремо триста грамів сметани, додаємо сюди пів чайної ложки цукру, дві чайні ложки сухої меленої паприки, одну столову ложку борошна, а також за вашим смаком ще пів чайної ложки солі і дрібку перця, або пів чайної ложки вашої улюбленої готової приправи. Усе це ретельно перемішуємо. Коли суміш стане без грудочок, потрошку доливаємо водичку і знову перемішуємо. Води додаємо десь сто-сто двадцять мілілітрів. Тоді наш соус стане більш рідким і гарно перемішається з грибами. Загальний об'єм такої заправки складатиме десь чотириста п'ятдесят мілілітрів. Коли до кінця програми залишається п'ятнадцять хвилин, відкриваємо кришку. Ось наші грибочки. Як бачите, вони зменшилися в об'ємі і в них достатньо юшки. Додаємо сюди усю нашу заправку і ніжно перемішуємо. Можна також спробувати на смак і додати ще солі, якщо потрібно. Зачиняємо кришку до кінця програми. Програма закінчилася. Ось наші грибочки. Ще раз перемішаємо. Коли вони трошки охолонуть, соус стане ще густіший. Отакі в нас вийшли гарнюні та смачнющі гриби у сметані. Хто полюбляє лісові гриби, то їх спочатку треба почистити, відварити, злити воду, промити, а потім вже можна готувати за таким рецептом. Всім смачного, ставте вподобайки, ходіть на мій канал та залишайтеся зі мною. І ще побачимось! На все добре!